Скільки коштує відпустка З С У? Думали, вона безкоштовна? <laughs> Як би не так. Перед початком підписуйтесь та поширюйте, а ми починаємо. В нашому телеграм-каналі "Адвокат Неклеса", посилання в шапці профілю, ви зможете прийняти участь в голосуванні стосовно відпустки в З С У та скільки вона взагалі коштує, а також у чаті написати, що ви з цього приводу думаєте. Того заходьте, там багато дуже цікавого. Людина, військовий, добровольцем з перших днів пішов воювати на фронт, захищати Україну добровольцем. Але коли стало скрутно, він учасник бойових дій, все остальне, коли йому стало дуже скрутно, до матері, мати в нього одна, щоб допомогти їй, почав проситися командира, щоб він його відпустив відпустку. Але командир вимагав тридцять тисяч гривень за десять днів відпустки. Після того, як <laughs> все в нього вийшло, військовий нікого не пускають, а цього пустили в відпустку. Коли він приїхав додому, від перенесених травм психологічних людина не з того, не з цього. Коротше кажучи, людина повісилася, розумієте? От такі бувають в житті ситуації. Отак от командири беруть кошти, і оце все приводить те, що людина пішла добровольцем захищати, а потім потрібно платити за ту відпустку, яку по закону ти маєш право, а тебе не пускають. Відтоді людина повісилася. Щоб в- видалити всі сліди, які можуть допомогти матері, прийшов слідчий і вилучив телефон, і з телефона через три місяці віддав його повністю пустим, повидаляв всі дані, щоб не було жодних доказів, переписок ні з ким, нічого. І зараз мати не може жодних ніяких документів оформити. Отака в нас армія. Друзі, враховуйте це в своєму житті. А з вами, як завжди, ваш адвокат Неклеса.